Привіт! В цьому відео я знайшов безкоштовного бота та буду тестити його та зайду з сумою на 5000 доларів в нашу угоду. Наразі у мене на балансі 208 тисяч доларів. Це я їх закинув з продажу свого геліку. В мене був Mercedes-Benz G63 AMG, я його продав, доклав ще своїх коштів та закинув на брокера 200 тисяч доларів. Та наразі буду їх примножувати далі. Так як я зрозумів, що заробляючи 30-35 тисяч доларів на місяць, цього дійсно мало, щоб вийти на той рівень життя, якого я бажаю. Тому йду до півмульта. І наразі в цьому мені допоможе наш новий торговий бот, який ось отак ідеально видає нам сигнали. Тож в цьому відео безкоштовно презентую вам ось цього бота, який безкоштовно дає сигнали, і буду заходити в угоду на 5000 доларів. Зверху зароблю там тисячі 4 баксів і поставимо, мабуть, їх на вивід. Тож в цьому відео повністю торговий бот, який дає нам сигнали безкоштовно. То що, тепер полетіли до екрану комп'ютеру? І так, друзі, ну що, ми вже з вами перейшли до екрану нашого комп'ютеру та зараз будемо вам все показувати. Для торгівлі за нашим торговим роботом, який в нас, ще раз наголошую, повністю безкоштовний, нам потрібно просто в нього зайти. Де його ви можете зайти? Дивіться, його ви можете зайти в моєму телеграм-каналі, де я повністю безкоштовно вже його презентував. Цього бота ми готували більше ніж півроку, щоб досягти максимального відпрацювання наших сигналів. Тож прямо зараз спускайтесь в закріплений коментар під цим відосом, там ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, де купа стратегій, мій контакт, пишіть, відразу скину вам бота. То що, давайте натиснемо кнопку «Розпочати», бачимо наше приветствие. Що вміє цей бот? Людям властиво помилятися. Ми створили механізм, який холоднокровно слідкує унікальним алгоритмом ТТТТТТ, но це ви вже почитаєте, коли у вас буде час. Тобто зараз мені потрібно лише обрати нашу валютну пару та зайти і заробити гарну суму грошей. Наразі тут доступно лише 7 валютних пар, але будемо ми їх поповнювати вже з сьогоднішнього дня. Тобто бачимо валютні пари OTC, давайте оберемо AUD CAD OTC або AUD, чи давайте USD JPY, USD JPY OTC. Давайте переходимо і в пошуку ось отут шукаємо все USD JPY OTC. Обравши наш USD JPY OTC, мені потрібно лише подивитися на нашого бота, натиснути «Отримати сигнал» і зайти сумою на 5К баксів. Ну що, давайте так і зробимо. Переходимо до нашого бота і натискаємо USD JPY OTC. І перший наш сигнал – сигнал на підвищення на одну хвилину. Я натискаю «Купити на 5000 доларів на одну хвилину догори», так як і сказав нам наш сигнал від нашого торгового робота. І вже бачимо, як наша угода йде догори. З цієї угоди я зроблю плюс 4600 доларів чистими. Ось просто подивіться. Цим ботом я повністю гордий. Можемо бачити. Сигнал на підвищення USD JPY OTC, час експірації 1 хвилина. І бачимо, як гарно наш торговий бот видав нам перший сигнал. Це і є відпрацюванням нашої угоди, це і є моїм топовим торговим роботом, який в нас повністю безкоштовний. Ще раз наголошую, друзі, Щоб його отримати повністю безкоштовно, ніяких грошей мені не потрібно. Переходьте в мій телеграм-канал в закріпленому коментарі під цим відосом, і там ви його просто знайдете. Тож, давайте просто подивимось. Рівно 10 секунд, і ось таке ідеальне відпрацювання від нашого робота. Я зароблю плюс 4600 доларів. Друзі, як на мене, це дуже гарний результат. Вам робимо один скріншот, плюс 4600. І робимо другий скріншот в нашому торговому боті. Тож, друзі, що я вам можу сказати? Маємо плюс 4600 баксів, що є, як на мене, дуже гарним результатом. Надалі ми можемо ще десятки таких угод відчиняти і також само заробляти. Але ж давайте ми працюємо по money management, візьмемо суму в 1000 доларів і давайте відчинимо ще один сигнал USD JPY OTC, також само обираємо USD JPY OTC, який нам каже сигнал на пониження. Повертаємось, натискаємо продати на 1000 доларів донизу і тепер дивимось на відпрацювання. З цієї угоди ми зробимо 920 баксів. Тож, він нам сказав по цій валютній парі вже заходити донизу, так як сигнал на підвищення себе вже відпрацював. І тепер давайте будемо з вами дивитися, що воно в нас тут буде. Просто в перші секунди бачимо, як графік у нас летить донизу. Тож, друзі, забирайте цього безкоштовного бота в нашому телеграм-каналі. Буду чекати там кожного з вас. Ну і тим часом дивимося, що там з нашим ботом. І так, ого, перша угода в нас вже друга наша угода на 1000 доларів. Бачимо, що трошки ми підростаємо до гори, але ж взагалі нічого страшного, бот в нас взагалі не помиляється, тож давайте просто додивимось до кінця. Саме тому ми готували цього робота так довго, щоб він видавав максимально коректні сигнали. І того в нас залишається 3 секунди, і бачимо, що в нас тут. Звісно ж, ідеальний плюсик, друзі. Плюс 920 баксів, при тому, що ми зайшли в нашу угоду десь, давайте я вам покажу, десь зайшли ми в нашу угоду десь ось отут, як ви можете подивитися, в нас пішла ось отут невеличка консолідація на нашому хвилинному таймфреймі. Тобто одна свічка – це наша одна хвилинка. І бачимо, що ми трошки-трошки-трошки в флеті ми пройшлися, і все одно дамп вирішив все за нас, так як наш торговий робот дає топові безкоштовні сигнали. Тобто ви можете перейти, подивитися ось цю мою топову стратегію, нічого тут такого немає. Тобто наш торговий робот видає повністю безкоштовні сигнали. Ще раз кажу, як на мене, результат більш аніж топовий. Прибуток 4600 доларів та 920 доларів. Тож, друзі, заробивши більше 5000 доларів, я можу точно сказати, що цей бот видає там чуть ли не 100% наші сигнали. Тож, на цьому, мабуть, буду закінчувати цей відос. Переходьте ще раз в закріплений коментар, в мій телеграм-канал, отримуйте сигнали по ось цьому торговому роботу, можете тестувати, ви точно в ньому не будете розчаровані. То що, ідеальна угода, ідеальний бот, ідеальний заробіток і ідеальний, мабуть, я. Тож всім велике дякую за перегляд, побачимось.